Привезла ось таку касетну розсаду. Це полуниця постійного плодоношення, тобто нейтрал. Покажу, яка тут, бачите, розсада дуже гарна, вона в касетах. Вона зараз розсада і цвіте, бачите, і навіть є полуничка. Чудовий сорт, вже його опробували в себе, але багато кущів під'їла лічинка хруща, тому поновлюємо грядку і вже спробували цю полуницю, вона досить гарно підходить для нашого ґрунту. То саме таку полуницю я і буду висаджувати. До кожного ґрунту треба пристосуватись, обрати таку полуницю, яка підійде саме для вашого ґрунту. Бачите, вона в мене чудово себе показала. Все літо ми її їли. Бачите, ще з'являються полунички, але багато кущів під'їдено було. Клас. Яку не витягаю, дуже гарно.
Звичайно, треба трошки сказати на рахунок якості цих саджанців. Це полуниця in vitro, тобто в пробірці. Це вирощена таким методом, коли полуницю вирощують не з насіння, не з вусів і взагалі з частин або клітинок рослин в стерильному середовищі. Це здорові саджанці одразу. Вони безвірусні, сортові і дуже чисті. Але саме ці саджанці не з лабораторії in vitro, це саджанці з садівництва, де такі саджанці in vitro вже адаптували до ґрунту, вони вже дали врожай, вони дали вуса, і тепер ці рослинки можна купити. Ну, взагалі, це краща якість саме цього сорту полуниці і гарантія сортності, чистоти посадкового матеріалу. Ну, тобто ці саджанці з родословною, в яку закладено врожайність. А яка врожайність, ми вже влітку побачили. І це при тому, що ми ще не вносимо ніякого підживлення. Якщо її підживити, як це всі роблять, то я тільки можу уявити, скільки буде на кущі полуниці. На діляночку, куди я буду висаджувати полуницю, ми так завжди робимо, ми вносимо тільки курячий послід. Зараз я буду це робити і обов'язково вам покажу, як я це роблю. Але полуниця ця постійного плодоношення, вона і цвіте, і дає плоди, і дає вуса, вона постійно працює, наче не передихає. До того ж ягода неймовірно смачна, розмір її не дрібний, і все літо ми їмо полуницю.
Щоб її не поглибити. І встромляю в грязючку. Все, полуничка посаджена. Тут приживуться скоріше, в затінку.